Отут ось бджолки під цим. І оце лежиш тут, як тридцять градусів температура постійно.
Анатолій Галич, бджоляр зі стажем, розповідає про відпочинок в апі-будиночку. Саме тут, під гудіння бджіл, медові аромати, чоловік відпочиває від мирської суєти.
З бджолима я вже так зріднився, що я вже без них не можу. Коли весною виносиш вулики з омшаника, в мене тут омшаник поряд, вони зимують там, і вони вилітають, і ти розумієш, що круговорот життя знов на рік пішов вперед.
І так вже майже сорок років. А розпочалося все з народження сина, згадує Анатолій Іванович.
У вісімдесят сьомому році в мене народився син, третя дитина в сім'ї. Жінка запанікувала, як же ми будемо жити, троє дітей. Я дав слово, що будемо додатковий заробіток шукати у вигляді розведення бджіл. І з цих пір я їх розвів і з вісімдесят сьомого року займаюся.
Про бджіл пасічник знає все. Вивчив їхні звички, поведінку, характер.
Бджоли така істота, вона так добре організована, що другий раз завидно, що у нас у людей так, так немає, як у них. Дружба, значить, допомога одне одному, розподілення чітке обов'язків, виконання їх всіми. І таким чином вони такі маленькі, але добиваються дуже хороших результатів.
Були роки, коли результати праці бджіл просто вражали.
Навіть тонну меду накачував.
От тільки про заробіток, як і було задумано спочатку, і мови не йшло.
Я практично ніколи медом не торгував. Це в мене було для душі. Так воно залишилось. В основному йдуть, йде цей мед друзям, родичам, знайомим. От, розходиться в якості, так сказати, гостинця такого.
Аби порадувати свого господаря таким собі медовим врожаєм, бджоли прикладають багато сил, енергії, долаючи при цьому десятки кілометрів.
Бджола – це така істота, яка може приносити мед до дванадцяти кілометрів брати. Але так як бензовоз по дорозі спалює горюче, якщо він їде, так і бджола витрачає цей мед і до вулика не доносить. Продуктивний збір на, на, в радіусі трьох кілометрів. От, і це залежить від того, медозбор, який, які посіви, як в сільському господарстві, наскільки, так сказати, сіють гречку там, чи фацелію, чи, чи інші культури, і від цього залежить медозбор.
Анатолій Іванович турбується про своїх трудівниць, ділиться, роботи вистачає. І рамки треба збити, навощити їх, викачати мед, підкормити, потурбуватися про зимівлю. Бджілки на турботу відповідають взаємністю.
В будь-якому випадку, що б там не було, яка б погода не була, але бджоли завжди пасічника в обіді не залишають. Завжди є якийсь дохід, якийсь є прибуток.
Мається на увазі медовий, у вигляді меду.
Невеличка пасіка, колись було двадцять п'ять вуликів, тепер шість, для Анатолія Галича місце сили. Тут все оповите пахощами воску, прополісу, меду. Тут спогади про найріднішу людину – матусю. Любили син з мамою сидіти біля вуликів, говорити про життя-буття. Тут маленька батьківщина. Відпочиваючи в апі-будиночку під гудіння бджіл, Анатолій Іванович поринає у спогади, насолоджується літом, релаксує і вкотре переконується у простій істині.
Якщо нема бджіл, чи не буде бджіл, то вже, мабуть, як не буде частинки мого життя. Через те бджоли, я з ними зріднився, я без цих бджіл не можу, і вони вже в мене, мабуть, будуть зі мною, скільки я буду на, на цій землі.